Матфея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу Ісус взяв Петра, Якова та Іоанна, брата його, і вивів їх на високу гору одних, і преобразився перед ними. Лице його засяяло, як сонце, одежа ж його стала білою, як світло. І ось явилися їм Мойсей та Ілля, які розмовляли з ним. При цьому Петро сказав Ісусові: «Господи, добре нам тут бути. Коли хочеш, зробимо тут три намети, тобі один, Мойсеєві один і один Іллі». Поки він говорив це, ясна хмара осінила їх, і ось голос з хмари говорить: «Це є Син мій улюблений, в якому моє благовоління, Його слухайте». І, почувши, ученики впали ниць і дуже полякались. Але Ісус підійшов, доторкнувся до них і сказав: «Вставайте і не бійтеся». Звівши ж очі свої, вони нікого не побачили, тільки одного Ісуса. І коли вони сходили з гори, Ісус наказав їм: «Нікому не говоріть про це видіння, доки Син людський не воскресне з мертвих».
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
І ось Петро в захваті, відчувши цю божественну благодать, невимовну радість такого небесного царства, яке відкрив Ісус Христос, він в захваті вигукнув: «Господи, давай збудуємо три намети і будемо тут молитися». Йому здавалося, що настало свято, коли в Старому Заповіті святкували на 50-й день після виходу Ізраїлю, будували шатри, свято кущів або шатрів, будували ці намети, в них жили, молилися, згадували, як пророк Мойсей отримував закон Божий на горі Синай, а в цей час люди чекали його під горою. І ось світла хмара осінила їх. Це Дух Святий. Дух Святий по-різному являється людям. Під час хрещення Господнього в Йордані Він зійшов у вигляді голуба. Це був не голуб, але Дух Святий у вигляді голуба.
В день Святої Трійці Він зійшов у вигляді вогняних язиків, а тут у вигляді світлої хмари. І голос почувся із хмари. Чий голос? Бога Отця. Це Син мій улюблений, Його слухайте. І Господь каже: нікому не розповідайте про це, поки Син людський не воскресне з мертвих. Він їм казав, що Він, Ісус Христос, має померти за наші гріхи і воскреснути з мертвих. Чого навчає нас сьогоднішнє Євангеліє? Яке для себе ми можемо отримати повчання? Апостол Петро вигукнув: добре нам тут бути. Добре бути з Богом і погано бути без Бога. З Богом блаженство, радість невимовна. Коли ми Богові часто молимося, коли ми читаємо Євангеліє, коли ми причащаємось часто, приступаємо до таїнства сповіді, тоді ми з Богом, і тоді нам добре. А від Бога нас відділяють гріхи. І тому наші гріхи треба викорінювати з своєї душі, виривати як бур'ян, боротися з ним. Ісус Христос засяяв світлом. Пояснює святитель Григорій Палама, це світло нетварне. Воно не світло сонця, не світло місяця. Це світло бачили і навіть випромінювали подвижники християнської віри. Світились цим світлом або бачили його. Тому що це світло – це сам Бог. Але пророки Мойсей та Ілля говорили з Ісусом Христом, що шлях до цього світла, шлях до цієї слави проходить через хрест, через працю, через боротьбу. Вони говорили, що Ісус Христос постраждає і помре, буде розп'ятий на хресті. І це сказано було для апостолів, і сказано для нас, що щоб це здобути блаженство, потрібно працювати над собою, потрібно визволятися від гріхів, це найголовніше. А для цього ходити в храм, молитися, причащатися і свої вольові зусилля прикладати, і Бога благати.
Знати, які в мене гріхи. Часто ми не знаємо своїх гріхів. Не бачимо, не задумуємося. Думаємо, що це гріх, це вбивство, там пограбування, щось таке велике. А наше лукавство, наша неправда, наш гріх безбожності, те, що ми не молимось Богові, тільки коли якась тривога, коли ми забуваємо про Бога. Це теж, коли ми кривдимо один одного, коли ми носимо образи в серці багато років. Це все гріхи, від яких треба визволятися, з якими треба боротися. І в цьому полягає наш хрест. Господь Ісус Христос каже: хто не бере свій хрест і не йде за мною, той недостойний мене. Тобто, бути християнином, бути учнем Ісуса Христа означає боротися зі своїми гріхами, означає розпинати свій гріх, як каже апостол Павло. В цьому головна суть християнства. Не в тому, що ми з'їмо свячене яблуко, не в тому, що ми в ряди годи прийдемо в храм, а християнство в тому, що ми преображаємося. Нас Господь кличе преображатися. Преображатися, тому що ми втратили цей образ Божий через гріхопадіння прародичів і через наші гріхи. І ось, коли ми згрішаємо, ми приступаємо до сповіді, і Бог прощає. Але гріх прощений – це той, якого ти позбавився. Якщо він в тебе залишається, якщо ти не хочеш його покидати, якщо ти любиш його, зовсім не хочеш з ним боротися, тільки приходиш, кажеш, каюся, то скільки Бог не прощав, цей гріх залишається з тобою. І тому прощений, повноцінно прощений гріх – це гріх, якого в тебе вже нема, про який ти забув, про який ти смутно згадуєш, ніби це було не з тобою. Ось до чого нас кличе Господь, до цього світла. Треба усвідомити, що мені потрібен Спаситель. Я гину в гріхах. Пімен Великий, один з подвижників християнської церкви, казав, що людина грішна, кожен з нас виглядає так, що стоїть людина в болоті по шию, а на шиї прив'язаний камінь. Оце кожен з нас повинен це усвідомити. І коли ми це усвідомимо, ми почнемо благати Господа: спаси мене, врятуй.
А ми часто думаємо про себе, що я хороша людина, я кращий за інший, я осуджую всіх і все, всіх навколо. А якби ти розумів, який ти грішний, то ти б не осуджував нікого, не смів би очей підняти. І саме до такого кличе нас Господь, до покаяння. І саме тоді оце світло сяє в нашій душі. Саме тоді ми починаємо розуміти Бога. Задумаємось над тим, що ми дуже часто Бога не розуміємо. Як не розуміли його апостоли. Він їм каже, мені належить бути розп'ятим і воскреснути з мертвих. Скільки раз сказав? Ми читаємо навіть в Євангелії, що не все записано. Сотні раз сказав. Повірили вони? Не повірили. Розбіглися всі, злякалися. Коли прийшли мироносиці, кажуть, він воскрес. Не вірять. Сам Христос прийшов, не вірять. А чому ми не розуміємо Ісуса Христа? Тому що наша душа наповнена гріхом. Наповнена гріхом. І тому Слово Боже не сіється, так як в притчі про сіяча. Нагадує дорогу биту наша душа, кам'яну дорогу, що насіння не може посіятись. Ми Слово Божого не розуміємо. І тому треба благати Господа, щоб ми його зрозуміли, щоб оце світло просвітило темряву нашого розуму, темряву нашої душі. Отже, пам'ятаємо, що добре бути з Богом, стараємося бути з Ним, жити з Ним. Дуже часто згадувати про Бога, дуже часто з Ним розмовляти своїми простими словами, не тільки з молитовника, а сказати: Господи, дякую Тобі, Господи, пробач, захисти, Господи, поможи мені. 100 раз в день, 1000 раз в день говоріть ці слова. Розмовляйте з Богом, пам'ятайте про Нього, тому що молитва – це пам'ять про Бога. І добре вам буде. І добре вам буде. Тому що з Богом добре. Апостол Петро вигукнув: добре нам тут бути. Знайомимося з Богом, стараємося з Ним знайомитись все більше і більше. Стараємося читати Євангеліє щодня потрошечки. В інтернеті не сидіти, читати Євангеліє, кілька рядочків, кілька слів і думати, серцем своїм думати, що мені Господь говорить, що Він хоче від мене, як Він хоче зробити мене щасливим. І пам'ятаємо, що саме найголовніше в християнстві – очистити свою душу. А спочатку треба пізнати, які в мене гріхи, зрозуміти, задуматись, читаючи Євангеліє. І ось очищенням душі Дух Святий прийде, Бог прийде, оселиться в нашій душі. Коли ми принесли додому квітку, ми ставимо її в чисту вазу, в чисту посудину. Так само і Бог приходить в чисту душу. Тому суть християнства – преображатися, визволятися від гріхів і наповнюватися Духом Святим. Амінь.
Амінь.
Причащається. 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 Причащається на праву руку, на праву руку. Денис.
Ви підходьте, ви підходьте.
Давай. Давай, Денис, молодець. Причащайся. Марк. Причащається Тимофій. Причащається Юстина. Причащається. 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 Христос, що у славі преобразився перед своїми учениками і апостолами на горі Фаворській, є істинний Бог наш, молитвами Пречистої своєї Матері, силою чесного животворчого Хреста, заступництвом чесних небесних сил безтілесних на чолі з архістратигом Божим Михаїлом, святих славних і всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших, і святих мучениць віри, надії, любові Матері Софії, апостола Андрія Первозванного, святого отця нашого Іоанна, архієпископа Константинопольського, Златоустого і всіх святих, помилує, спасе нас, бо він благий і людинолюбний.
Святом всіх поздоровляю! Вітаємо з днем народження нашу хористку Валентину. Вітаємо вас, Валентина. Сьогодні радісне свято, і хай ваше життя буде радісним, таким, як сьогоднішнє свято. Хай душа буде сповнена плодів Духа Святого. Сьогодні ми Богу дякуємо за урожай. Багато років при доброму здоров'ї, з вашою енергією, з гармошкою в руках, зі співом гарним жити і прославляти Бога. Вітаю! Ще Валя? Вчора? Вітаємо Валю! Вітаємо всіх іменинників, теж тезка. Вітаємо, хай Боже благословення буде з вами. Вітаємо з днем народження. Благоденственне, мирне життя, здоров'я, спасіння, успіх у всіх добрих справах. Подай, Господи, іменинниці Валентині, іменинниці Валентині, всім нашим хористам, парафіянам, працівникам храму, всім українським воїнам, волонтерам, капеланам, і збережи нам многі благі літа.
Хай пошле вам Бог прожити до 100, на щасливі многі благі літа, многі літа, многі літа, на щасливі благі, многі літа, многі літа, многі літа, на щасливі благі, многі літа.
Ось.
Господи, помилуй.
Господи Ісусе Христе, Боже наш, що живеш у світі неприступному, Ти сяйво слави Отчої і образ іпостасі Його, коли прийшла повнота часу, Ти за своїм невимовним милосердям до грішного роду людського принизив себе, прийнявши вигляд слуги, упокорив себе, бувши послушним аж до смерті. Але раніше хреста і добровільних страждань Твоїх Ти на горі Фавор преобразився в божественній славі своїй перед святими своїми учнями і апостолами Твоїми, ледь відкривши їм прославлене тіло своє, щоб коли побачать вони, як розпинатимуть тебе і на смерть віддають, зрозуміли, що усе ти добровільно приймаєш.
І водночас зрозуміли, що у цьому Твоє божество. Дозволь же і нам усім, що сьогодні святкуємо Преображення тіла Твого, з чистими серцями, нескверними помислами зійти на святу гору Твою, поселення святої слави Твоєї, де чисті голоси тих, що святкують, де голоси невимовної радості, щоб там разом віч-на-віч побачити славу Твою в світлому дні Царства Твого з усіма святими, що від віку Тобі догодили, прославляти всесвяте ім'я Твоє з безпочатковим Твоїм Отцем, всесвятим і благим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Окропленням водою свяченою. Окропленням водою свяченою.
Показавши ученикам Твоїм славу Твою, скільки можна було, нехай засяє і нам грішним світлий споконвічний, молитвами Богородиці, Світлодавче, слава Тобі. Боже, і ученики бачили славу Твою, скільки їм можна було, щоб коли побачать Тебе розп'ятого, Зрозуміли страждання з волі Твоєї,
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Благословляється і освячується благодаті Святого Духа,
Думаю, що він буде
Бо не впаде, Наталочка.
окроплення водою свяченою.
і світові проповідували, що ти єси воістину воскрес.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Благословляється і освячується благодаттю Святого Духа. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Водою свяченою. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отця і Сина і Святого Духа. Благословляється, освячується благодаттю Святого Духа, окроплення водою свяченою.
І ученики бачили славу Твою, скільки можна було, щоб коли побачать тебе розп'ятого, зрозуміли страждання з волі Твоєї, і світові проповідували, що ти єси воістину
Святом. І вчили Отця і Сина і Святого Духа. Отця і Сина і Святого Духа. Здоров'ячка вам, Божої благодаті, перемоги України, здоров'я. Отця і Сина і Святого Духа. Благословляється, освячується благодаті Святого Духа.
Преобразився єси на горі, Христе Боже, показавши ученикам Твоїм славу Твою, скільки можна було, нехай засяє і нам грішним світлість вічний, молитвами Богородиці Світлодавче, слава Тобі. На горі преобразився єси, Христе Боже, і ученики бачили славу Твою, скільки можна було, щоб коли побачать тебе розп'ятого, зрозуміли страждання з волі Твоєї, і світові проповідували, що ти єси воістину воскрес.
Благодаті Святого Духа, окропленням водою цією свяченою. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Ярослав, вітаю вас!
Преобразився єси на горі, Христе Боже, показавши ученикам Твоїм славу Твою, скільки можна було, Нехай засяє і нам грішним світлий споконвічний, молитвами Богородиці світлодавче, слава Тобі.